Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я розповім про своє день народження, яке було 13 лютого. І, напевно, у вас виникне питання, чому це відео виходить так пізно, аж 29 лютого. Напевно, я хотів зробити дуже цікаве відео на 29 лютого, тому що цей день буває раз в 4 роки. І це дуже максимально рідкісний день, 29 лютого. І тому я думаю, це буде дуже цікаво випустити таке відео, яке, напевно, дуже довго чекали ви. І я розповім <clears throat> про своє день народження, що було, що мені подарували, та що я робив в цей день. Я проснувся в 6:47, навіть записав цей час, тому що я дуже люблю вставати рано, і це дуже класна атмосфера ранку. Але я дуже люблю вставати, наприклад, десь ще коли нема так світанку, і дуже гарно можна подивитися на зірки, якщо вони ще є, і ще не проснулось сонце. Тому це дуже для мене класно. І атмосфера ранку дуже класна. Але ліг я дуже пізно, аж в 12 ночі. Це вже коли був День закоханих, і це дуже класно було. Але навіть на День закоханих я поїхав в одне дуже цікаве місце. І там теж відсвяткував своє день народження, можна так сказати. Також ви побачите протягом цього відео всі місця, де я був на свій день народження. Також розповім вам те, що я собі подарував. Ну, це дуже класно, коли можна щось собі подарувати. Наприклад, я собі купив цукерки, я дуже люблю солодке, а також я собі подарував Майнкрафт, офіційний Майнкрафт, тому буде виходити дуже багато цікавих відео про Майнкрафт, тому підпишіться, щоб не пропустити ці цікаві відео. Там буде багато міні-ігор дуже цікавих.
Також моя команда подарувала мені дуже цікавий подарунок, це Discord Nitro. Ну і також я собі теж дещо купив в Discord, це такі речі, щоб гарно виглядав профіль. І мені реально дуже подобається. Тому дякую, моя команда, що зробили мені такий подарунок, дуже вам вдячний. Також хочу подякувати вам, тому що вже 66 підписників, а 2 тижні тому було 55 підписників, і це максимально дуже приємно, тому що ви підписуєтесь, і це дає мені змогу робити ще якісніші відео і частіше робити, тому що це дуже класно. За це вам ставлю like. Дякую. Також мені на мій день народження подарували багато солодощів, це дуже класно. А також мені подарували таку, можна сказати, селфі-палку або штатив для зйомки відео. Він дуже класний. В моєму інстаграмі та тіктоці вийшло теж невелика кількість відео з мого день народження, тому ви теж можете подивитися <clears throat> і поставити like. Буду дуже вдячний, також підписатися. Так. За це буде дуже дякую вам, якщо підпишетесь на мій інстаграм та тікток. Там буде теж виходити багато цікавих відео, навіть прикольних та смішних. І навіть після мого дня народження вийшло ще 5 відео на моєму каналі, які зібрали дуже багато переглядів. Це Unboxing American Surprises, Gifts from my Uncle, Exploring an Epic Minecraft Server Musical Box, Winter Escape from my Friend in Minecraft, Opening Event Prince of the Mount Musical Box, Winter Exploring the Landscape of Karlovy Vary. Дуже дякую вам, тому що переглядів там дуже багато на цих відео. Ну, вчорашнє відео подивіться, будь ласка, тому що там ви, напевно, його ще не дивилися, але воно теж дуже цікаве, і це остання частина зимового блогу. І також втеча від мого друга давно вже не входила, але переглядів зібрало дуже багато, тому дякую, що подивилися та поставили like. Тому підписуйтесь на мій канал, до нових зустрічей, та я розповів, як я провів свій день народження. Дякую вам.